Давайте мы чуть поближе встанем сюда.
Движение это здесь. Он у меня и дома по хозяйству. Я его гоняю. Ну да, миленький, такой. Ну да,
Сегодня у нас хороший день, сегодня пятница, и как вы все уже прочитали, да, что вот церковь «Новое поколение» с общественной организацией «Шлях до визволення». Мы открываем здесь благотворительную столовую, которую мы планируем каждую пятницу с 12 до 2. Здесь будут горячие обеды, будет первое, будет второе. И для чего это делается? Это делается для того, если вы читали Библию, написано Евангелие от Матфея, Иисус говорит: «Я был голоден, и вы, говорит, накормили меня». Библия также говорит: блаженнее отдавать, нежели принимать. Знаете, мы однажды Бог положил мне на сердце сделать такую столовую, да, чтобы помогать людям. Я знаю, что сегодня тяжело очень жить, там, на 1500 гривен, да, там, на 2000 гривен, когда все возросло. И мы открываем для таких людей, которые нуждаются в этом. На самом деле, которые нуждаются в том, чтобы вы были насыщены, вы были напитаны. Будет время, когда у нас будет эта столовая работать, я думаю, каждый день. И каждый человек сможет прийти сюда пообедать в любой день, который он захочет. И мы сегодня, можно сказать, так торжественно открываем эту столовую. Вы можете говорить своим знакомым, своим соседям, что это каждую пятницу с 12 до 2 мы будем кормить здесь людей. И сейчас я хочу также предоставить слово. Это отец Виталий, это мой друг, который является священником греко-католической церкви. Он сейчас помолится, скажет слово. Аминь.
Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава
Дорогі мешканці міста, хоча час є нелегкий, переживаємо це все. І, звісно, кожен з нас, який має ту мізерну пенсію, чи зарплату, чи інвалідність, в своєму житті хоче і питається: Господи, як мені вижити, як мені бути? Але Господь потішає, особливо тих, які є убогі, нужденні, блаженні, убогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні, плачучи нині, бо будете утішені. Блаженні, голодні і прагнені правди, бо ви насититеся. І до нас звертається і каже: будьте милосердні, як Отець Небесний милосердний. Колись Господь, не маючи нічого, А нагодував 5000 людей. І ще лишилося скільки кошів, корзин, хліба і риби. Це Господь чинив тому, що Він хотів би, щоб ми один до одного були добрими. Щоб ця доброта, вона ширилася і множилася. І потрібно, ви знаєте, дати можливість, щоб це милосердя, воно могло виявлятися. Виявлятися любов к ближньому. Казав один законовчитель: Господи, яка найбільша заповідь у законі? Господь відповів: любитимеш Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією душею твоєю, всією силою твоєю, а ближнього свого, як себе самого. Якщо ти це зробиш, а як це зробити? Це треба творити добро. Творити добро словом, підтримкою, порадою, поміччю, хто як може. І навіть тоді, коли ми нужденні, ми можемо це робити. Сказати добре слово. Та нічого, та буде здоровий, нічого, я за тебе помолюся. Підтримкою, порадою і добрим словом. І наші пастирі також вже дії хочуть показати милосердя, але показати перше Богу. Не обов'язково це на людях показувати, бо тому що вони знають, що вони збирають скарби на небеса. Тому сьогоднішній день є особливим днем, в якому Господь Бог своєю благодаттю, поділившися з нами, ділиться із вами. І ця благодать доброти, милосердя, співчуття повинна бути в нашому городі Константинов. Так?
Так.
Амінь.
Амінь.
І ми просимо сьогодні у Бога цієї благодаті, щоб ця благодать з висот зійшла, і сьогодні, щоб цей день урочистий відкрити нашу благодійну столову, щоб тут могли фізичне утішення мати всі мешканці міста, приїжджі, люди доброї волі.
Амінь. Хто захоче поїсти.
І помолимося, і зайти поїсти. Тому помолимося. Всі знаєте молитву «Отче наш».
Да.
По-старославянськи знаєте всі, да? Бабушка, дедушка учив.
Так, ну ми разом помолимося, так? В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, иже еси на небесах, да святится имя Твое, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хліб наш насущный дай нам днесь, и остави нам долги наши, якоже мы оставляем должникам нашим, и не веди нас во искушение, но избави нас от лукавого. Аминь. Яко Твое царство, сила и слава Отца и Сына и Святого Духа, ныне присно во веки веков. Аминь.
Аминь.
Христе Боже, благослови цю добру справу наших людей, наших пастирів, нашу дорогу, всіх наших дорогих людей, які тут зібралися, і весь наш город поблагослови, щоб ця справа була Богом благословенна, Тобою благословенна, освячена і давала добро кожному серцю і теплоту милосердя на віки вічні. Амінь.
Аминь.
Благословення всемогучого Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде, перебуває з вами на віки вічні.
Аминь.
Амінь.
Слава Богу.
Слава Иисусу Христу!
Слава навіки Богу!
Слава Богу.
Слава Богу!
Боже, благослови.
Милости просим.
Все, проходите, пожалуйста.
Да, нуждающие.
Занимайте места.
Не имеет значения, женщина, мужчина.
Заходите, ну, женщины.
Заходите, заходите, не стесняйтесь.
Не стесняемся.
А с этого проходим.
Заходим. Заходим.
Заходите, что вы стоите?
Заходим.
Проходите, проходите.
Ой, помощник.
Идите, братья, возьмите, помогите бабушке. Стойте, что вы стоите? Так, подойдите, я ж просил. Ну, стойте там, просто ходи, помог.